Відкладає на пенсію, а не подорожуй, пишуть мені в інтернеті. Серйозно відкласти життя на потім, коли буде пенсія, тоді послухайте цю історію. Батько мого знайомого вчитель історії. Все життя мріє поїхати до Греції, Італії, Єгипту, щоб на власні очі побачити руїни стародавніх цивілізацій, про які розповідав дітям на уроках. Він відкладав гроші на пенсію, щоб здійснити цю мрію, але захворів на рак у свої 60. На жаль, лікарі не змогли допомогти. Після себе він залишив аж 10 тисяч євро, саме ті, що збирав на подорожі. Ці гроші дісталися його дочці, яка на той час вже була до заможню і об'їздила півсвіту. Ця історія ще один приклад відкладеного життя. Працювати сьогодні, щоб жити завтра. Невже так складно усвідомити просту істину? Існує лише ця мить. Життя минає, поки ми чекаємо слушного моменту. Я нікого ні до чого не агітую. Хочете відкладати, відкладайте. Але може вже час тямати глибоку сутність слів класика. Так, людина смертна, але це ще пів біди. Погано те, що вона іноді раптово смертна. Ось в чому фокус. Тож, друзі, не відклада. Дайте життя на потім. Живіть цією миттю, не забуваючи про майбутнє, а не майбутнім, забуваючи про сьогодення. І, будь ласка, припиніть писати мені в коментарях, що мені 43 три річні, треба думати про пенсію.